Отже. Музичка, до речі, приємненька, приємненька. Мені подобається. Тут є українська? Скоріш за все, немає. Звісно, немає. Ну і хрен би з вами. М, Де показуєте мені меседжі на ачівки. Так, е, що тут якість? Оу, до речі, мені треба. Я для Half-Life переставляв собі монітор, частоту оновлення. Ставив низьку, треба поставити назад, мабуть. Угу. Блять. Ага. Так, тут те ж саме. Так, синхронізацію давай вертикально поставлю. Ага, normal, окей, у. High. Так, frame cap не треба. Окей. Так, воно ж зааплайлось все? Зааплайлось. Ем. Так. О, я би трошечки. Ох, відкинувся. Бо спинки треба відпочити. Спинки треба відпочити. Діду треба трошечки зручніше влягтися. Монітор поки що не подвину. Бо там вебка прикріплена через жопу. <laughs> Ем, Добре, стартуємо. Так, adjust slider until the frame touch the edge of... Е, Що, який frames? А, це scale. Поняв. Ну і так нормально вже було, да. Е, так, яскравість. Я не люблю, коли яскравість маленька, нехай буде стандартна, сотня. In, in wilds beyond they speak your name with reverence and regret. For none could tame our salvaged soul, yet you the challenge met. Under Palest's watch you taught, we changed, best instincts were redeemed. A world you gave the back, uh, щось там dreamed. Я не встиг дочитати. Е, Понасолоджувались моєю прекрасною англійською. <laughs> Угу. О, це я? А це біла рогата штука. Це ж я, да? Якісь ракушки, все в формі ракушок. Угу. Ага, і в мене є меч. Ну, це саме головне. Маленький, не знаю, більше на курсор схоже. Це було не боляче так падать? Хоча це ж жуки, жукам пофіг. Так, треба. Угу. У мене п'ять жизней, так розумію. Так, треба цей во мені ще кое-що запустити. Щоб слідкувати. Так. Бо я перезагружав комп, бо у мене він завис, коли я <laughs> вийшов з V R. Так. Ага. Е, що це? X, X бить. А, стрибать. Е, або, ага, вверх дивиться вверх, вниз дивиться вниз. Вліво, вправо, вліво, вправо. Так, тригери нічого. Кнопочка нічого. Нажаття на тригери нічого. Е, Y і B нічого. Окей. Траву можна косить. І вибивати двері. Да було, було відчуття, що цей жучара не цей, не дуже. Він не впав. <laughs> Не дуже дружелюбний, мабуть. Він мене йобне, але я його йобнув першим. Там була якась статуя, я статую його сламав. Так, я так розумію, ці ракушки це якась валюта місцева, да? У, там як наче кудись запригую, ні? У. Може, коли в мене буде якийсь потужний прыжок, я туди кудись запригну там. Що це за бабочки? Нічого. Вони щось делають? Вони нічого не делають. Ну ладно. Блін. Е, ну, м, м. Так, е, так, я ще, ще гляну собі виведу, щоб було видно, скільки має мікрофон. Угу. Ні, мікрофон вроді нормально показує. Взагалі, бо він зазвичай у мене ближче набагато. А тут щось якось він чутливіший став. Так, inspect. Як інспектить? Interact, ага, вверх.
Вищі істоти. Цей світ. А, вищі істоти, цей світ тільки для вас. Ваша велика сила е, відмічає вас серед нас. Е, зосередь свою душу, і ти отримаєш е, фіст, е, цей пір, е, про який інші можуть. А, feats, боже, не fist, feats. Е, е, ці. Короче, штуки. <laughs> Е, ознаки, не знаю, уміння, про які інші можуть тільки мріяти. Збирай, збирай душі, атакуючи ворогів. Е, коли достатньо душ е, зібрано, зажати B, щоб е, сфокусувати душі і похилитись. Зрозумів. Б хілиться. Ага, це, походу, оце жижка біла зверху зліва, це душі. А! Що це жук зробив звук ворони? Так, я можу піти туди. І я можу застрибнути сюди. Є якась мапа? Ну-ка, select. О, а що це? Інвентар. Так, тут нічого, тут нічого. Фокус, фокус, е, так. Фокус — це зосередити. Е, ага, це щоб похилиться. А це що старий гвіздок, Old Nail. Традиційне, традиційна зброя пустотників. Цей меч е, потріс, покоцаний часом і використанням. Ага, X. Зрозумів. Так, а ця, це, ця кнопка старт, це старт. Ага, зрозумів. А, я б щось стукнувся, чи мені здалося? Здалося. А! Давай! Easy, розвалив. Та блін. Соберись, не рукожоп. Ся. А! Стеля намагається мене вбити. У, бабочки. Що це таке? Воно мене атакує, воно мене хілить. Що це? А, це якісь тимчасові жит... Тимчасове Х П чи що? У мене додаткові якісь життя з'явились. Так, я там розбив двері, коротше, тут, тут є двері цілі. Я піду туди, де я вже розбив двері. Уі.
А! Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, зверху до мене не підеш. Блін, як? Ага. Упав прям сразу з трака. Плюс. Блін, там... Там одна ця штука свалилась. Е. Одна монетка ця. Чи ракушка. А! Блін. Все-таки попався на цю штуку, щоб зверху падає сталактит один. Так, сорок дев'ять копійок у мене є, і два тимчасових здоров'я, які я набрав собі, я проїбав успішно. Що ж, легко прийшло, легко ушло, як то кажуть. А! Я упав. А! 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 Стоп. Грошики, грошики, грошики. А, так, туди я поки не пролізу, я поняв. Так, я... Я тут нічого не пропустив? Ні. Ні. Мені здалося. Так, це прям тут провалився. Угу. Так, inspect, inspect. Вищі істоти, ці слова тільки для вас. Після цієї точки ти входиш в землі короля і, і творця. Переступивши цей поріг... Ага, переступи цей поріг і, під, і підкорись нашим правилам. Нашим законам, точніше. Е... Ага. Споглядай останню і єдину цивілізацію. Нескінченне королівство. Пустотність. Чи пустот... Ну... Короче, щось з пустотою. Hollowness. Єбать. Открийте, алло! Уі! Ай. Отже, я всередині. Як тут? Дійсно пусто. Dirt Moth. Угу. Fading Town. Е-
Eh?
занепадаюче місто. Так, послухати. Давай, розкажи.
Yolono Tugobis.
Привіт, мандрівник. Я боюсь, тут тільки я, залишився тільки я, щоб привітати тебе. Наше місто Е, впало в, ти, в тишину, як ти бачиш. Fallen quiet. Затихло. Наше місто затихло, як ти бачиш. Інші мешканці, вони. Вони всі зникли. Пішли. Uh, headed down that well. Uh, коротше, кудись пішли. В, чи то в колодязь, чи що, <laughs> чи то в галюни. Е, один за одним. А, into caverns. Е, коротше, спустились один за одним в ці в печери знизу. Е, Колись тут було велике королівство під нашим. Ага, там, там колись було велике королівство під нашим містом. Воно давно впало в воно вже давно стало, перетворилось на руїни, але все ще приваблює народ в свої глибини. Багатство, слава, визнання. Ця, е, ця темнота обіцяє, обіцяє багато чого. Я певен, ти шукаєш свої, свої мрії там же. Я певен, та, там... Я певен, ти також щось там шукаєш, якісь свої мрії. А, але будь обережним. Е, якесь там повітря наповнює це місце. Е, створіння, створіння стають бешеними. <laughs> Створіння, створіння божеволіють, і мандрівники грабують їхні, їхню пам'ять? Можливо, можливо, мрії. Можливо, мрії це не, не така вже класна штука, врешті-решт. Так, що можна відпочити, ага. Е, давай. Це що? Це save, не save? Походу save. Що це? Е... For all your mapping supplies, we will... Короче, скоро відкриються. Це що? А! Це був колодязь. А, так все-таки там була мова про колодязь. Перехрестя. А, забуте перехрестя. Окей. Пробую спочатку піти сюди. Так, я пішов вліво нагору. Треба запам'ятати. Вліво нагору. Ключ. Ха-ха-ха, достав.
Так, піду по поверху спочатку. Тут хтось плаче. Їбать. Привіт, пан гусеничка. Як справи? Що те трапилось? Що те трапилось, дядя? Діду. Діду, не плач. О, я можу вгору бить. І вниз. Та ти що? Добре, я схожу до діда потім. А! А! Щось я трошки гепнувся. Гепнувся іще. А! А! Блять. Та похуй уже, боже. Я на дні. Ну як на дні? Уї! Я впав ще нижче. Привіт, мужик. А ти хто?
Ho, dan chatsda.
Хм, привіт. Е, спустився, спустився сюди, щоб е, дослідити ці прекрасні старі руїни. Е, не звертай на мене уваги. Я... Fondness... Я, е, у мене тут своє власне дослідження. Е, гублюся і знаходжу шлях знову. Губитися і знаходити шлях знову — це задоволення ні з чим не зрівненне. Е, ми дуже, дуже ці, щасли, нещасливі, дуже везучі ти і я. Я картограф. Я картограф-торговець. Мабуть, просто картограф, який торгує картами. Е, я працюю на, над картою цього місця зараз. Хочеш купити копію моєї роботи? Е, давай. У мене з'явилась карта. Так, L, left button нажать, щоб подивитися карту цієї області. Е, детальна карта е, пустотності е, на панелі карта в інвентарі.
Choco le kerek dis.
Капа, капа, боже, мапа дуже корисна штука, е, але вона сама по собі не покаже, де ти знаходишся. Якщо ти не слідкуєш за вказівниками, я раджу купити компас від мої, у моєї дружини Ізельди. Вона зараз відкриває новий магазин карт, новий магазин мап в Dirtmouth. Блін, грязний мотильок, чи ж брудний мотильок? <laughs> Брудному мотильку.
Е, продає всі, е, всякі різні корисні штуки для мандрівників, як ти. Е, вона навіть продає які, деякі мої старі мапи час від часу. Е, я піду зустріну, зустріну її, коли закінчу мапу цієї зони. Вона завжди така щаслива мене бачити. Так, left button. Ага. Угу, угу. А, ні, хуя не, не зрозуміло. Так, а що в мене в інвентарі там? Так, ні, не, не тут, отут інвентар. Ага. Ау, тут можна листать. Угу. Dotmo Forgotten, Gra... Forgotten Crossroads. Це я зараз в Forgotten Crossroads. Це я спригнув ось тут. Пізданувся в самий низ, і от морда цього картографа. Ага. Ну, припустимо, припустимо. Тобто і тут є. Є щось зліва і справа. Так, зліва це вже буде друга зона, да? Це, це вже інша зона. Це кімната. Єбать, там якась гусениця була. Єбануться. Ага, я її дамажити не можу. А! Не допригую. Ладно, я, мабуть, сюди потім піду. Типу, якщо в мене є карта одної зони, то я похожу якраз в ній лучше. Подосліджую її. Щоб хоч якось систематизувати свої дослідження. Ууу, грошики. Багато моней. Money. О! Це що, секретик? Так, спочатку позбираю грошики. Грошики. О! Ні! Блять! Це що, якийсь бос? Якийсь пососний бос. А, ще! Тепер двоє!
Ну, все ще якийсь посос. Так, якщо це був бос, то він якийсь був, ну, доволі слабкий. <laughs> Але прикольненько, прикольненько. Уї. Що це? Так, і це куди я приперся? Хто його, блядь, знає? Стоп. Е, нічого не понятно. Ні хренашеньки непонятно, на піду той секретик, мабуть, який я. Блядь, серйозно, ви знову, ти знову тут? Піду в ту, ту зону, яку я відкрив. Бо там я бачив ще грошики. Та бляха були. Де? Грошики, багато грошиків. Так, що тут буде? Ууу, біла водичка. Це, походу. Ага, якийсь лічильний фонтанчик плюс сейв. Зрозумів вас. І це я. Там, де оця рогата морда. Поняв. Та блін. І те, що вороги, звісно, воскресають, мене трошки бісе. Я через таку фігню, блін, Dark Souls так і не пройшов. Мене просто вихарювало мільйон разів їх убивати. Ай! Е, так. Б похилиться. Так. Невеличка пауза. Е, Так, що я можу сказати? Е, добре, що я тільки що засейвився, бо мені вже трошечки пора буде закінчувати. Справи гукають, справи гукають. Зараз ще раз йобну цього літунця. А! Получу по морді від нього. Позбираю грошики. Якийсь плюс, хоч грошики лутаються. Так, а ця фігня мене хілить? Ця фігня мене хілить. І rest. Та, в принципі, гра прикольна. Я буду продовжувати в неї грати. Однозначно.